Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат. До нас завітала прекрасна дівчина. Це є Анастасія Новицька, це є представник від компанії DART Motors. Привіт, Анастасія.
Привіт, добрий вечір.
Як ваші справи?
Е, чудово. <laughs> Навіть без трафіка до вас доїхала.
О, ну, бо у вас, напевно, гарна машина, вона топить газ.
<laughs> Та й всі роз'їжджаються, так.
Це, напевно, у DART Motors купували там. Я зрозумів, от ви вже регулярно до нас приходите, це вже друга зустріч, розумієте? І ми рухаємось далі, і у нас є багато ідей, щоб якось розвивати з вами співпрацю, так що у нас є навіть подаруночки, питання ми ще не придумали, але зараз, поки будемо спілкуватися, я щось придумаю і будемо розігрувати якийсь подаруночок. Який ви маєте при собі?
А сьогодні ми розіграємо сертифікат на п'ятсот доларів. Він може бути використаний на купівлю будь-якого авто в нашому авто, автосалоні.
Угу.
А, це є знижка, і вона дійсна рік часу.
Угу.
Тобто її не обов'язково вже, вона має рік часу expiration date.
Угу. Супер. Зараз, поки якраз будемо спілкуватися, я паралельно знайду якесь цікаве питаннячко, і хто е, нам перший або зателефонує, або напише в коментарях у Фейсбуці або в Ютубі, той і виграє цей подаруночок. Або ми зробимо розіграш його в Інстаграмі, але я думаю, так можна буде, я, я вибачайте за наглість, можна буде так регулярно робити з подаруночками.
А, так, звичайно, <laughs> тільки для вашого радіо.
<laughs> Боже, дякуємо вам. Дуже дякуємо. І е, ось ви при-, зайшли до нас, завітали, і якраз питання про автомобілі завжди актуальні. От завжди актуальні, і ми сьогодні анонсували те, що е, як пов'язана купівля автомобіля до купівлі житла, тому що інколи до нас сюди приходять і ріелтори, люди, які займаються е, купівлею е, житла, приходять і люди, які там видають кредити і так далі, тому подібне, і ходить дуже така поширена думка, так би мовити, я ж заговорююсь, що якщо ти купуєш автомобіль, то вже житло не зможеш купити, чи навпаки, тобто є якісь проблеми з цим.
Так, от я якраз та, хотіла розставити всі крапки над «і», а, бо я є теж ліцензо-, ліцензований ріелтор, і я маю, дуже давно тим займаюся, і я чітко знаю а, всякі е, хитрі штуки, як можна обійти це, як можна придбати автомобіль і придбати житло, і, і придбати і те, і те, щоб воно не нашкодило, а тільки допомогло одне одному.
Розкажіть, будь ласка. Угу.
А так ось почнемо з чого? Кредитна історія взагалі це є мікс з ваших рахунків, з ваших акаунтів, в якому кредитні картки, картки це є найнижчий рівень. Так, звичайно, ви мусите мати кредитні картки, щоб будувати свою кредитну історію. І так, можливо придбати будинок, маючи тільки кредитні картки на своїй кредитній історії, але якщо ви б мали автомобіль і виплачений автомобіль, це великий плюс, бо тому що це рахується якби наступна сходинка в кредитній історії. А ще наступна сходинка – це вже є mortgage, це вже є а, кредит на будинок.
Так ось, як рахується все, так? Чому ходить така думка? А часто кажуть, що не можна купувати автомобіль перед тим, як ви купите житло, тому що все залежить від вашого доходу. А всі, а, всі банки рахують його як? Вони хочуть, є програми від сорока відсотків і до шістдесяти семи відсотків, але стандартна програма – це є п'ятдесят відсотків від вашого прибутку, вашого чи вашої сім'ї, так, залежно на кого ви купуєте це житло. Ви можете витрачати на всі свої кредити і кредитки. Так? Давайте, щоб було просто, візьмемо, наприклад, шість тисяч дохід, що є, що є реальний дохід на сім'ю і на одну людину. І банк хоче, щоб ви не більше, ніж три тисячі в місяць витрачали на всі свої кредити і кредитки. Рахуємо далі, так? Наприклад, у вас є дві кредитні картки, і на одній баланс нуль, значить ми її не рахуємо, на другій є баланс, наприклад, там три тисячі, і в неї мінімальний payment сто доларів в місяць. Так от, банк бере і від ваших трьох тисяч, які ви можете витрачати в місяць на всі кредити і кредитки, мінусує сто доларів. А потім вони дивляться, чи є у вас авто. Якщо у вас є авто, наприклад, так, і на ньому payment там п'ятсот доларів в місяць. Вже з ваших е, дві тисячі дев'ятсот мінусують ще п'ятсот, і у вас залишається. І отак от воно працює, якщо у вас є два автомобілі, якщо у вас є десять кредиток, якщо у вас є student loan, і це. І у вас оцей залишок, ви можете придбати житло. І а, з чим стикаються люди, що в них не вистачає отого прибутку, так? Вони хочуть максимально грошей використати на житло і виплачують кредитні картки, або не купують автомобілі, або їх виплачують. Але є декілька але, як легально обійти систему. А, тобто це все легальні прописані е, методи, які банк не буде рахувати ваш автомобіль при купівлі житла. Так ось, перший метод. А, якщо ви маєте свій бізнес, ви просто купуєте автомобіль е, на своє ім'я, не обов'язково його купувати на бізнес, і робите кожен місяць, ви робите оплату, ви робите payment не з персонального рахунку, а з бізнес-рахунку. Коли ви зробили дванадцять таких payment ів на протязі дванадцяти місяців, банк вже не розглядає це авто як ваше персональне. Банк це розглядає авто як з вашого бізнесу, навіть не враховуючи те, що кредит є на вашому імені, і авто ви купували на своє ім'я. Тобто все, за дванадцять місяців ви позбавилися, вам не мінусують payment від автомобіля. Отих три тисячі, які ви мали, мінус там сто доларів кредитка, як ми рахували, все, дві тисячі дев'ятсот ви можете використовувати на купівлю житла. А другий варіант, як обійти це, якщо у вас залишається менше, ніж десять місяців по оплаті автомобіля. Тобто, наприклад, так, ви винні банку там сім тисяч п'ятсот за той автомобіль. Ваш місячний платіж п'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто, якщо ваш баланс стане менше, ніж п'ятсот п'ятдесят помножити на десять, тобто п'ять тисяч п'ятсот, банк не буде враховувати цей автомобіль. Він не буде мінусувати його від е, вашого прибутку. Ну і е, останній варіант, коли ви заробляєте багато, та, наприклад, наприклад, тих самих шістдесят тисяч, тридцять з них ви можете е, витрачати на кредити і кредитки. Ви маєте недорогий автомобіль там за триста доларів, не маєте payment ів по кредитних картках, і у вас лишається дві тисячі сімсот на квартиру чи будинок. Якщо ви плануєте купити якесь невеличке житло, невеличку квартиру, дві тисячі сімсот вам з головою вистачить на придбання такого житла. Тобто вам автомобіль ніяк не буде заважати. Якщо ви встигнете той автомобіль виплатити, і у вас на історії буде виплачений автомобіль, навіть якщо ви це зробите там за три місяці, за півроку, це є дуже великий плюс а, перед купівлею будинку. Тобто автомобіль не завжди вам а, заважає. Дуже часто він вам, ну, якби або нічого не робить, або допомагає в отриманні кращого відсотку і отриманні кредиту на купівлю житла.
Мгм. Тобто ви кажете, що є декілька, так мовити, систем, з якими можна працювати, щоб е, і купити автомобіль, і житло.
Так, звичайно, так.
Ага, ну от першу систему ви казали, що має бути бізнес-аккаунт, я так розумію.
Якщо ви маєте бізнес, так, якщо у вас є відкрита корпорація, чи там I N C, L L C, будь-яка, будь-який бізнес є відкритий на ваше ім'я, так, ви просто починаєте робити оплати за цей автомобіль не з персонального рахунку, а з рахунку бізнесу.
Угу.
І через дванадцять місяців.
А це відображається у потім кредитній історії, що з бізнес-аккаунта оплачувалось.
Ні, на кредитній історії це не видно, це на кредитній історії це ваш автомобіль, але ви надаєте банку, коли купляєте житло, ви надаєте дванадцять виписок останніх, дванадцять bank statement ів, де ви показуєте, що ваш бізнес оплачував цей автомобіль, і цей автомобіль ви використовуєте для бізнесу.
Але якраз е, от, е, потрібно рік почекати, я так розумію.
Так, дванадцять місяців, так, так, дванадцять, через дванадцять місяців його не будуть вже рахувати як ваші персональні витрати.
Угу. І третій, наприклад, ви казали, що коли там багато заробляєш, це, то це яка сума має бути? От, е, бо для різних людей по-різному це багато.
Ну, я ж кажу, якщо ви можете витрачати п'ятдесят відсотків від свого, від своєї якби зарплати, від свого чистого доходу на всі кредити і кредитки. Тобто, якщо ви плануєте купити якийсь там один bedroom apartment, який буде вам mortgage коштувати півтори-дві тисячі, а ви заробляєте в місяць буде платити, вам так.
Це півтори-дві тисячі ви маєте на увазі в місяць платити?
Тобто, вам тоді треба заробляти в два рази більше. Тобто вам треба заробляти три тисячі в місяць, розумієте, якщо півтори тисячі, наприклад, житло.
Угу.
Якщо у вас є автомобіль там за триста доларів, значить вам потрібно заробляти три тисячі триста в місяць.
Якщо ваш автомобіль п'ятсот, вам потрібно три п'ятсот заробляти.
Угу.
Тобто, ну, це не є великі гроші, і дуже часто люди заробляють достатньо, щоб придбати щось невеличке, і можуть мати баланси на кредитних картках, і можуть мати автомобіль на payment і, і воно ніяк не заважає, бо їх, їх доходу є достатньо на придбання того житла, яке їх цікавить.
Ага, ну тобто, якщо в першому варіанті ви кажете, потрібно чекати рік, то який з варіантів найкраще підходить, якщо от людині потрібно уже, ну автомобіль він завжди тут потрібен, ну і жити потрібно завжди. Є ідея і бажання, і ціль, і мета купити, ну, ледь не одночасно або в обмежений часовий проміжок і автомобіль, і квартиру, там, чи житло. Який з варіантів ви пропонуєте і радите, що він найбільш дієвий, і як поступати в цьому випадку? От людина хоче, ну не хоче там довго винаймати квартиру чи орендувати автомобіль. Що робити? По якій системі йти?
Якщо є достатньо кредитної історії, є, ви кваліфікуєтеся на отримання а, будинку, так, на mortgage, тоді вам потрібно одразу купити mortgage, а на наступний день купити автомобіль. Тобто ви купуєте автомобіль, якщо ви маєте якийсь проміжок часу.
Угу.
Тобто через купили автомобіль і через місяць купити житло – тяжко. Купити автомобіль, трошки його виплатити, ну, каже, от є програма е, залишити менше, ніж десять оплат, місяч, місячних оплат.
Угу.
Тобто, каже, якщо у вас, наприклад, там п'ятсот доларів в місяць кредит по автомобілю, ви виплачуєте суму, лишаєте тільки п'ять тисяч. Тобто десять місяців, все, банк тоді не звертає уваги. Тобто ви можете...
Угу. Тобто десять місяців до завершення кредиту на автомобіль.
Так, так, щоб у вас було по оплаті. Вас може, ви могли брати кредит на три роки, але ви виплатили його скорше, так?
Угу.
Ви завтра принесли всю суму і лишили тільки п'ять тисяч. Це, ну, якби дорівнює десяти payment ам, все, банк вже це не враховує, ви вже можете купляти житло.
Угу. А як потрібно от доказувати, чи як що ось в мене залишається зовсім мало? Якось звертають, вони беруть ці всі випуски банківські?
Вони беруть виписку, так, на statement і видно, який у вас залишок по автомобілю.
Ага, тобто є ці системи, є схеми, тобто все одно потрібно е, з терпінням це все робити, з розумом, не потрібно одразу все купувати, а ви радите, якщо людині потрібно і то, і то, спочатку житло, чи...
Залежить, якщо ви хочете завтра купити житло, якщо ви маєте достатньо грошей на перший внесок, ви маєте кредитну історію, податки, і ви кваліфікуєтесь на житло, так, придбайте перше житло, а тоді купі-, придбайте автомобіль.
Ага. Угу. Угу.
Але якщо у вас є хоча б декілька місяців перед купівлею житла, то тоді ми купляємо автомобіль, і ми використовуємо одну з цих програм, і тоді ми купляємо житло.
Угу. Угу.
Так, я можу всіх проконсультувати, кого я заплутала.
Я, я зрозумів, я зрозумів, просто такі люди, як я, гуманітарії, розумієте, вже трішечки заплуталися, <laughs> але...
<laughs> Телефонуйте нам, та, три три один, шість чотири п'ять, тринадцять вісімдесят сім, і ми детально пройдемося по кожному особисто і підкажемо, як правильно кому як зробити. Та, ми ні в якому разі не хочемо нашкодити, Але просто я знаю люди, які чекають березня-квітня, щоб зробити податки і не купляють автомобіль, хоча до того часу вони могли би вже е, придбати той автомобіль, і воно би ніяк не повпливало. Тобто люди рік чекають. Там вони за цей рік могли, і вони мали бізнес, робити оплати з бізнеса, і той автомобіль взагалі би не враховувався. Або якщо автомобіль був недорогий, і вони планували і так його скорше виплатити, вони би його трошки скорше підвиплатили, лишили би тих десять е, останніх якби місяців, і банк би вже не враховував. Та, а люди чекають, бо впевнені, що цього робити не, не можна.
Угу. Тобто інколи є такі стереотипи, які можна і не, до них можна і не прислухатися. Тобто прийти до вас варто, поспілкуватися, проконсультуватися.
Так.
А от ця консультація, вона доступна всім, чи це безкоштовна, я маю на увазі?
Безкоштовно, так, звичайно. Можете до нас приїхати в офіс, можете нам зателефонувати. Так, звичайно, це безкоштовно.
Угу. Тобто людина дійсно, яка сумнівається, яка і хоче і житло, і автомобіль, вона вагається, йде до вас, ви консультуєте, а ви, але ви консультуєте уже з врахуванням безпосередньо історії людини. Тобто це не є загальні якісь...
Так, звичайно, так. Бо кажу, хтось планує купити через е, місяць, а хтось через півроку, хтось е, комусь не вистачає а, доходу, щоб придбати те, що вони хочуть, і вони не можуть мати ніяких кредитів, а хтось заробляє вісім тисяч в місяць, а планує платити за житло півтори тисячі, то він може і Бентлі собі взяти, і воно йому не буде заважати. Тобто так, я можу порахувати, ми можемо сказати, це буде, в кожної людини буде інакша ситуація, і будуть інакші цифри, і буде інакша порада, це сто відсотків.
Угу. Я зрозумів. Тобто все, до вас підходимо і ви даєте консультації відносно всього і відносно кредитів, тому що якраз кредити – це таке питання, особливо в точці зору стереотипному, коли людина тільки приїжджає сюди в США, вона боїться цих кредитів, вона не розуміє, що відбувається і як це працює взагалі ця система.
Так.
А тут, я так розумію, в Америці вона трішечки відрізняється від того, що ми привикли.
Звикли, так, так. І ще, до речі, про кредити. Ще от два дні а, маємо акцію до кінця жовтня. Ми, ми, ми дуже чекали, що той банк її продовжить. Банк її не продовжив. А, два дев'яносто дев'ять відсотка річних а, можемо зробити на автомобілі, вартість яких а, є до шістдесяти тисяч доларів. А пробіг автомобіля має бути до ста п'ятдесяти тисяч миль. Кредитний score, тобто ваш бал, має бути більше, ніж шістсот сімдесят балів. І а, принаймні один рік у вас має бути щось на кредитній історії. Тобто хоча б одна з карток має бути відкрита рік. І якщо ви закваліфікуєтеся, автомобіль закваліфікується, ви отримаєте два дев'яносто дев'ять річних. Такого ми не бачили роками. Тобто на нові автомобілі А, теж тяжко отримати такий відсоток, я вже не кажу про вживані авто.
Тобто ці акція діє ще ці два дні.
Два дні, тридцяте тридцять перше число, і все. Виглядає так, що вони вже його не продовжать, і ми вертаємося на звичайний а, мінімум шість відсотків.
Угу, я зрозумів. А як, от я розумію, що це все індивідуально, як часто відбуваються такого роду акції, коли є якісь акції по кредитах для людей, які хочуть придбати автомобілі, от на ваш досвід? Чи це ось це, що два дні зараз минає, і це все, більше такого не буде, такої щедрості?
Е, тяжко сказати, бо тому що ми маємо більше тридцяти банків і кредитних спілок, під'єднаних до дилерської. Тобто це є наші партнери, і ми на місці перевіряємо їх умови, ми щодня слідкуємо, в кого які нові, нові акції. Не знаю, м, наразі не було, кажу, давно, вже декілька років таких не було відсотків. А, можливо, що хтось щось зробить на Black Friday, не знаю, подивимося, як буде.
Таке може бути.
<laughs> Наразі нічого не передбачається.
Я ще згадав з попереднього етеру, коли ви хотіли розповісти, але просто тоді і ми не встигли. Зараз воно і не дуже має відношення до кредитів, але все ж таки, я згадав, що ви хотіли казати, що люди, які хочуть придбати у, у вас автомобіль, мають можливість відвести його до власного механіка на перевірку.
Так, так, ми надаємо гарантію три місяці або три тисячі миль на всі автомобілі. А, воно а, покриє вам а, м, двигун, трансмісію, турбіну і powertrain. А, тобто це як е, ходова вісь, якось так це перекладається. І так, ми гарантуємо наші автомобілі і ми дозволяємо взяти їх до свого механіка. Так, в будь-який ліцензований сервіс забираєте, перевіряєте.
Це як? Тобто людина приходить до вас, їй сподобався автомобіль, а ви як, даєте на день, на два, чи це якось разом їдете, чи це людина...
Разом їдемо на сервіс, так, одразу пере-, подивилися, вони зробили інспекцію, і ми повертаємось назад. Так.
Ага, тобто ви супроводжуєте всі разом, делегація собі їде.
Так, так, <laughs> їздить.
<laughs> Ну, це, я думаю, крута така можливість, така опція. І людина, знаєте, тому що є якийсь свій механік, та як стоматолог, перукар, <laughs> механік свій. І людина приїжджає до людини, яка, якій довіряє.
Так, щоб не купити кота в мішку, бо як я розказувала, що колись я, коли купляла автомобілі, взагалі не було гарантій, і все було as is. Тобто ти підписав документи, автомобіль є твій.
Все, щасливо.
Якщо ти виїхав і в тебе так, <laughs> він розвалився на п'ять частин, це, це твій автомобіль, це твоїх п'ять частин, і нікого нічого не цікавило.
<laughs> Відпало колесо.
І це досить таки страшно, бо тому що, тому що автомобіль дорогий, ремонти дорогі, робоча сила дорога, деталі дуже дорогі і так. Тому, щоб забрати це, ми коли відкривали ту дилерську, ми хотіли, щоб це було таке одне з основних, щоб люди довіряли і знали, що вони беруть.
Угу. Тобто ви йдете на зустріч клієнтам, які до вас приходять.
Так.
Я вже от спілкуюся з вами вдруге, а і я вже зрозумів, що ви даєте можливість перевірити автомобіль. Про кредит розповідаєте навіть не тільки на автомобіль, а й на житло. <laughs> Можете підказати.
Так, можемо допомогти.
Тобто багатофункціональна дилерська компанія, яка готова допомогти клієнтам.
Так.
Тому я впевнений, що на наступні рази ви теж будете з нами ділитися багатьма цікавинками в плані в історії купівлі автомобілів. Можливо, наступного разу когось приведете з клієнтів, які у вас успішно купили автомобілі, нехай вони вживу розкажуть, як це відбувалося купівля, можливо.
Ви можете зайти на нашу інстаграм-сторінку Dart, нижнє підкреслювання Motors, нижнє підкреслювання Sales. І там кожного дня ми виставляємо щасливих клієнтів і знімаємо часом інтерв'ю, часом просто знімаємо. Та, ми кожного дня виставляємо е, людей. Також ви можете зайти в Google, подивитися, в нас дуже гарний рейтинг е, на Google, у нас дуже багато там рев'ю із фотографіями, і ми робимо, і люди нам загружають. Так що так, ви можете подивитися.
<laughs> Ну, круто, тому я дякую, що ви знайшли час, і я нагадаю, що сьогодні ми хочемо розіграти сертифікат, можете ще його, його показати на камеру. І ось тут мені допомогли з питаннями. Давайте так, сьогодні до кінця етеру ми розіграємо сертифікат на п'ятсот доларів на купівлю, але автомобіля, не, не запчастин там чи шин.
Так. Ні, ні, тільки автомобіль, він діє на протязі року, і це є знижка п'ятсот доларів.
Угу. Ну, я думаю, що це доволі гарно п'ятсот доларів зекономити собі.
Так.
Тому давайте так, от питання знайшли. Питання, кому належить перші креслення автомобіля? Ось таке питання. Відповідно, наші слухачі і глядачі мають можливість або до нас періодично дзвонити на нашу студію. Номер телефону студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, або пишіть коментарі в Ютубі чи в Фейсбуці. Хто перший напише комент або подзвонить і скаже нам, кому належить перші креслення автомобіля, тому ми дамо сертифікат від DART Motors на знижку в п'ятсот доларів.
Чудова ідея.
Чудова ідея, і я вам дякую за цю ідею, що ви запропонували ці сертифікати, і давайте зробимо, якщо ви не проти, така наглість з мого боку, регулярно такі подаруночки нашим слухачам і вашим майбутнім постійним клієнтам.
Домовились.
Дякую, друзі. Я нагадаю, що сьогодні у нас представниця від DART Motors Анастасія Новицька була в гостях. Дякую вам, що ви знайшли декілька хвилин.
Дякуємо, до зустрічі.
Тому приїжджайте обов'язково до нас ще.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.